Radio UA Chicago.
Сьогодні гаряче було у Саратові, що на Росії. Після вибуху горить газопровід «Піщаний Умєт-Сторожевка». РосЗМІ повідомляють про розгерметизацію, і отож стовп диму видно за кілька кілометрів, і вогонь вже розкинувся на 2 гектари.
Також ще одна новина – зустріч двох диктаторів. Путін, ймовірно, боїться, що після візиту Кім Чен Ина та зміцнення відносин із Північною Кореєю можуть провалитись схеми ухилення Російської Федерації від санкцій, які зараз існують. Про це припускають в ISW. Намагається нейтрально зобразити свою зустріч із Кімом, щоб зберегти інтерес Росії у придбанні північно-корейських артилерійських боєприпасів із побоюваннями щодо ризику запровадження вторгнених міжнародних санкцій проти Російської Федерації через потенційну торгівлю з Північною Кореєю. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни.
Radio UA Chicago.